Вітаю всіх! Сьогодні також святкова в мене все рубрика, тому що продовжується трошки свято. Сьогодні тортик, свічки, бажання загадала, все як треба. Свічки прогоріли. Трохи, не сильно, але. У мене було питання підписників про місто, не пам'ятаю, яке місто, на 25 грудня. Це Різдво. Це вже новий варіант Різдва. 25 грудня, хто відмічає. Тому я хочу зробити Україна. Ситуація в Україні, по країні на Різдво 25 грудня. Яка в нас буде ситуація по країні на Різдво 25 грудня? По країні загальна ситуація. Непогано, в принципі. Ви знаєте, але буде весь світ. Це не тільки, це відмічає весь світ. В світі буде свято конкретно, але в Україні буде туга. Хоча Україні не вистачатиме цього свята, Україні не вистачатиме, знаєте, ресурса морального, фізичного. Взагалі це нестача. Це треба ще витримати, я вам скажу. Ну, важка буде моральна ситуація, перш за все, важка. В світі буде добре. А Україна розуміє, Україна дивиться на світ, українці в світі будуть на це дивитись і морально будуть не дуже. Так, а що у нас в Україні взагалі? Ну що, війна є. Але утримається Україна, ви знаєте. Добрі новини будуть. І може задіти енергетика буде задіта. Але, любі мої, дивіться, будуть маленькі перемоги. 25 грудня, Різдво, у нас будуть маленькі перемоги. Якщо навіть ми бачимо, що немає виходу, ми не бачимо той вихід. Морально важко, але перемоги будуть маленькі. Сонце в ракурсі України. Це дуже приємна карта з однієї сторони, в ракурсі небезпек це може бути енергетика. Якщо казати загально. Тому, дивіться, Україна святкує, як і весь світ, по-перше. Але так як війна погано, морально дуже погано, важко, і це прийняти дуже важко, коли весь світ святкує, а ти сидиш і ніякий. Тому треба триматись. Так, давайте тут подивимось. Україна, ситуація в Україні на Різдво, 25 грудня. На свято. Яка буде ситуація? Україна на Різдво, 25 грудня. Наші ЗСУ. Так, а що вони? Ага. Так. Зараз, любі мої. Я ж не хочу казати зайвого, ніколи не кажу.
Так. Значить, дивіться. Про наших скажу, що готується для нас щось цікаве. Цікаве готується таємне. Про наших нічого лишнього не скажу. Рашисти будуть розганяти багато фейків. І ПСО інформаційного багато нагнітання буде нереально. Вночі може летіти, але буде багато відбиття і знову нічого прям вау, страшного не буде. Це дуже багато фейків і розмов. Все, що можу сказати. Від наших чекаємо сюрпризи. Тому віримо в ЗСУ.